Згідно розпорядження міського голови за номером 7 від 15 лютого 2016 року скликається сьома позачергова сесія міської ради сьомого скликання, яка відбудеться 16 лютого 2016 року о 10 годині у міському палаці культури. На розгляд сесії виносяться наступні питання. Про звіт тимчасової контрольної комісії з питань діяльності СП ТОВ «Світловодськпобут», про скасування рішень виконавчого комітету Світловодської міської ради, про створення комунального підприємства та затвердження статуту, про розгляд звернення громадських організацій. Спільне підприємство «Світловодськпобут» знову лихоманить. Невідомі особи 15 лютого намагалися проникнути на підприємство, але охорона спрацювала на упередження. Нашій зйомочній групі учасники подій надали свої коментарі.
Я узнала, что на территорию Светловодск-Побута проникли посторонние люди. Мне позвонили в 6 часов утра секретарь Рады, как представителю общественной организации, глава громадской организации. Значит, я прибыла сюда на территорию и увидела такую картину, что по ту сторону проходной стояли люди, неизвестные мне, и не пропускали работника предприятия. Там находились работники предприятия, как юристы, еще в то время, когда на территории самого этого предприятия в эту сторону находилась милиция, находился Андросов, Михайлик, еще какой-то, по-моему, Чобан. Это бывшие юристы горисполкома.
Начали подтягиваться депутаты, подошли депутаты городского совета, подъехал депутат еще один областного совета. Начали требовать пройти на территорию, чтобы разобраться с ситуацией, что происходит, потому что посторонние проникли через проходную. Когда охрана сообщила, что они заявили, что они здесь находятся по вызову, милиция находится по вызову про вчинення злочину. Який злочин не з'ясували. Но они проникли на территорию каким-то окольным путем. Вот после этого вызвали міського голову. Приехал міський голова, предъявил посвідчення. Значит, было большое сопротивление. С силой нам пришлось, значит, проникнуть на территорию, подвинуть этого Покору, который не пускал. В результате таких действий милиция, значит, ну, как бы не реагировала или не предпринимала таких решительных мер, чтобы обеспечить доступ депутатов на территорию предприятия. Вторая группа, депутат городского совета Мальцева и еще депутат областного, при попытке проникнуть на территорию и сопротивлении этого человека, значит, произошла потасовка. Значит, Мальцевой, значит, произошла какая-то, я не видела, потому что толпа была большая, произошла какая-то такая ситуация, когда этот человек, стоящий по эту сторону проходной, толкнул ее, она упала на ступеньки, ударилась головой, ее сейчас забрала скорая помощь. Они уехали в кабинет мэра, Михалик и его команда, для з'ясування всіх обставин, потому что мэр выступил и сказал работникам трудового коллектива, вернее, трудового коллектива, чтобы они спокойно работали, что все, что здесь происходит, это происходит незаконно. Значит, они все документы, значит, ставили печати, которая уже давно была у них уворована, она недействительна. И поэтому до выяснения всех этих моментов юридических они находятся сейчас, уехали к мэру в кабинет.
Секретар міської ради про те, що він отримав інформацію від охорони, що на території знаходяться невстановлені особи безпідставно. От, проникли через паркан чи через дірки, які маються тут, на жаль. От, і я, в принципі, вирушив сюди розібратися, звичайно, як небайдужий, як депутат обласної ради. Це я був тут уже десь о 6:10. От, знаходилися на прохідній люди, які не представилися, хто вони. Не захотіли мене пропускати як депутата обласної ради. Я посилався на закон, на статус депутата міської ради, на закон про самоврядування, що це комунальне підприємство, і значить я можу знайти і з'ясувати обставини. А вони просто мене категорично відмовилися, поміняли замок, як з'ясувалося, от, на інший. От, і, в принципі, сказали, що вони тут знаходяться в праві, і тут знаходяться правоохоронні органи. Більш того, мене здивувало, чому правоохоронні органи знаходяться на території з невстановленими особами, а я як депутат знаходжусь за межами комунального підприємства. Я зателефонував на 102, значить, сказав, що вчиняється злочин, що тут знаходяться представники правоохоронних органів, які, я не знаю, чого вони тут знаходяться, і саме якісь певні дії відбуваються тут з тими невстановленими особами. Ну, але черговий, так, на нашу Світловодську міського відділу міліції, поліції, от, сказав, що вони були визвані на значить, у зв'язку з тим, що були зірвані замки, от, і пишуть протоколи. То я попросив, в принципі, щоб мене запустили також, щоб я тут, на території нашого комунального підприємства, дав, ну, написав заяву, так, що мене турбує. Але мені сказали, чекай там за забором. Тобто, от виходить така ситуація, я, звичайно, здивований, що правоохоронні органи до когось, значить, до якоїсь сторони ставляться з повагою, тепло надають, в приміщенні пишуть, а я повинен чекати за територією нашого комунального підприємства, в яке я повинен безперешкодно, ну, якщо мені це потрібно як депутату для виконання своїх депутатських обов'язків, проходити. Ну, але ж потім ви вже всі знаєте, що коли прибув міський голова, ми разом захотіли зайти, був супротив, ми бачили арматури, бачили людей, які намагалися фізично протистояти, але, звичайно, у них не вийшло, тому що вже, ну, скажу так, це моя думка, що люди вже не ті, як раніше, вони готові боротися за справедливість, за своє комунальне майно, і, в принципі, ми так здолали цей опір, пройшли на цю територію і знаходимося по праву на нашому комунальному підприємстві, так як і це має це бути.
Це забезпечує охорону громадського порядку на даному об'єкті з метою запобігання вчинення будь-яких кримінальних проявів та злочинів. Більше коментарів.
Вас викликали сюди, ну, з якого приводу?
Да, було, що на території знаходяться невідомі особи, сюди виїхали, і зараз люди розбираються.
Ви наскільки довго тут будете чергувати? Яка ваша?
Ну, будемо забезпечувати громадський порядок, наскільки це буде необхідно.
Ви прийшли сьогодні на роботу, що?
Потому что начальник охраны предприятия сообщил, что незаконно проникновение осуществилось на предприятие. Люди, значит, попали на предприятие и хотели попасть в здание управления. Это именно Михайлик Владимир Анатольевич, который был с документами и показывал, что он единственный легитимный директор, по его мнению.
Ну, вони проникли?
Ну, звісно, значить, вони проникли, і сталося це о 5:30.
Журналісти телерадіокомпанії «Веселка» стежитимуть за тим, як надалі будуть розвиватися події на СП ТОВ «Світловодськ-Побут», про що обов'язково розкажемо нашим глядачам. 14 лютого 2016 року на 69-му році життя відійшов у вічність колишній інженер-металург, голова профспілкового комітету заводу чистих металів, лідер громадської організації «Асоціація рибалок Світловодщини», член громадської ради Сергій Миколайович Тишко. Ми завжди пам'ятатимемо цю людину як активного громадського діяча, якому ніколи не була байдужа доля міста. Завжди в гарному настрої, мудрий, добрий, світлий. Саме таким ми запам'ятаємо Сергія Тишка. Прощання з Сергієм Миколайовичем відбудеться 16 лютого о 12 годині за адресою вулиця Леніна, 73, квартира 17.